Вітаю вас, друзі, з вами УкрАгроДеталь. Сьогодні на огляді у нас будуть розкоси до трактора ю ем зет. У нас доволі часто питають, який же все ж таки розкіс буде краще на ю ем зет, тому що їх є два варіанти. Є Роменського заводу і є виробництво Дніпро. Е, ціна на один тисяча сімсот дев'яносто гривень, а на інший дві тисячі сто гривень. І от в чому різниця? А різниця в тому, що один іде кований, а інший не кований. І для початку пропоную роздивитися поближче кожний із них, щоб ви якби мали, е, уяву, як він виглядає поближче. Ось подивіться, винт, стяжка, одна контргайка тоненька і вилка. Е, на вилці присутнє маркування ер зет те ю а, що це Роменський завод виготовляв. Так, це в нас іде некований варіант, доволі непоганий. Якщо у вас немає якихось великих навантажень на навісці, то даний варіант вам буде хорошим вибором, або якщо у вас обмежений бюджет. Звісно, ми, як магазин, рекомендуємо все ж таки встановлювати ковані запчастини, вони йдуть більш надійні, твердість металу в них вища і самі по собі вони міцніші і надійні. Як це перевірити? На кованих запчастинах є штамп від молоту. Ось подивіться. Винт як виглядає. Ось поковка йде. Ось вона поковка. І, е, теж такий головний момент, що стяжка, оця серединка, вона теж іде кована. Зверніть увагу на це. І також на цьому розкісі йде дві контргайки знизу і зверху. Можливо, для когось це не грає ролі, комусь це важливо. Нагадаю, що даний розкіс вартує дві тисячі сто гривень, цей тисяча сімсот дев'яносто гривень. Якщо зацікавила дана позиція, ви можете залишити заявку у нас на сайті або зателефонувати по номеру телефона, вас проконсультує менеджер по всім питанням. Всім дякую за перегляд цього відео і до зустрічі!